Всім привіт! З вами знову Макс. Сьогодні ми приготуємо бограч в тридцятилітровому казані з ось таких продуктів. Спочатку підготуємо м'ясо, можна брати любе, яке вам подобається, свинину або яловичину. Нарізаємо овочі. За цей час казан вже нагрівся до потрібної температури. Першим в казан залітає сало. Гарненько його перемішуємо. За салом сипемо цибулю. Так само перемішуємо, щоб не підгоріло. Коли цибуля стане золотистою, висипаємо паприку. Гарно перемішуємо, щоб не підгоріло. Кидаємо м'ясо. Багато м'яса. У нас м'ясо свинина, вирізка шість кілограм. Гарно перемішуємо та відправляємо на відпочинок. Кидаємо духмяний та чорний перець горошком, накриваємо кришкою. Через двадцять хвилин ще раз перемішуємо, а аромат на всю околицю, щоб всі собаки позбігалися. Потрібно і їм щось дати поїсти. Вкидаємо томати, знову перемішуємо.
На.
Даємо трішки м'яса песикам. Через десять хвилин додаємо солодкий перець і трішки гострого для пікантності. Яка краса! Та накриваємо кришкою. Ще через десять хвилин додаємо води, щоб покрити все м'ясо. Додаємо лавровий лист, трішки тмину, сіль додаємо кому як смакує, перемішуємо. Накриваємо кришкою та залишаємо тушкуватися десь на годину. Через годину відправляємо у відпустку моркву. Знову перемішуємо та накриваємо кришкою.
Картоплю в армії сиплять ведрами.
І засипаємо картоплю.
Помішаємо, потім води дольємо. Вода джерельна.
Додаємо води на свій смак, хто який любить, густіше чи ріденьке. Так само можна додати квасолю в томаті, це вже за бажанням. Додаємо сіль за смаком, гарненько перемішуємо, відправляємо в наряд три головки чеснику. Додаємо кропчику і знову гарненько перемішуємо. А тепер шеф знімає пробу, що я там нахімічив.
Всім смачного і всіх запрошую.
Нічого не потрібно додати?
Ні.
Все супер?
Все супер. Хай ще хвилини три покипить і все.
Перша порція. Ледь не втратив свідомість від аромату.